Для тих, хто не любить або не може прочитати, я вирішив е, трошки повідеобложити е, свої думки. Так, зараз з В К зачитаю трошки. Е, капіталізм – це практичний синонім жадності та експлуатації, двох смертних гріхів, якщо ви християнин. Коли капіталіст себе називає християнином, ну, то він ще й лукавий до того всього. Третім гріхом займається. Ну, я не християнин, якщо що. І не капіталіст. Ні, я не за комунізм, хоч комунізм значно краща система як для суспільства, як для людини, так і для планети. Але це пережиток минулого. Я за рівність та демократію, яка цю рівність надмірно не нагинає. В С Р С Р було тільки трішечки комунізму і багато тоталітаризму, та навіть із краплею суспільної рівності, наскільки виросла потужна держава. Все, що зараз робить сучасна світова правляча скур... скурвлена розкішшю капіталістична система планети, коли інші голодують за ними дані арабські гроші без кращої доступної альтернативи, так це експлуатує та провокує війни, голод, недостаток для інших дев'яноста відсотків людей. А ті десять відсотків збочено ці гроші витрачають на непотрібні речі ані їм, ані суспільству. Просто що можуть. В цих переконаннях я не маю ненависті. Це потрібно зробити заради добра, знищити капіталізм. А от чи це необхідно, там в якихось там насильницький спосіб, ну я не знаю, я не знайшов ще дієвої альтернативи, крім насилля. Можливо, колись я знайду, а можливо ні. Та інколи варто діяти із не стовідсотковою вірогідністю в противагу бездіяльності, яка не допомагає.
Це як бачиш, як, скажімо, нападають на дівчину якісь там погані люди, а ти просто стоїш, дивишся або проходиш повз без допомоги тій дівчині. Ну от, земля то така от, можна сказати, дівчина, яка, яку зараз дергають в різну сторону, гвалтують. А, скажімо так, добро, якщо воно є, ну, або не в змозі і землю захистити, або просто дивиться, як її гвалтують.